Добрий вечір. Слідство.Інфо в ефірі. Це програма резонансних журналістських розслідувань про корупцію та кримінал. Чорнобильська зона – це закрита територія, куди потрапити без спеціального дозволу практично неможливо. Наприклад, нещодавно поліція повідомила, що затримала чотирьох так званих сталкерів, які хотіли відвідати Чорнобиль з метою екстремального туризму. Затриманим поліцейські погрожують адміністративною відповідальністю. При цьому, як виявив мій колега Олександр Гуменюк, на території зони відчуження діє низка підприємств, які приносять своїм власникам непоганий дохід, і поліція на їхню роботу чомусь очі закриває. Можливо, тому що деякі з них пов'язані з керівництвом Міністерства внутрішніх справ? Про це докладніше в наступному розслідуванні.
Київ, Кадетський гай шість. Саме у цьому будинку в минулому році заступнику голови Національної поліції України Ігорю Купранцю подарували квартиру у сто квадратних метрів. Біля під'їзду посадовець сідає в незадекларований позашляховик. Чорнобильська зона, село Вільча. Без спеціального дозволу будь-яке виробництво тут заборонене. Утім, за інформацією джерела Слідства.Інфо, саме у цьому населеному пункті функціонує цех із виготовлення дерев'яних пелетів для опалення. Для того, аби перевірити, чи дійсно в Чорнобильській зоні виробляють дерев'яні палети, ми вирішили завітати сюди під виглядом клієнтів, які зацікавила дана продукція. Аби потрапити до місця призначення, проїжджаємо два контрольно-пропускні пункти. Наближаємось до виробництва. На вході нас зустрічають працівники цеху. Добрий день. Мужики, з приводу палет, з ким можу переговорити?
А що надо?
Треба переговорити про сотрудничество.
Нема начальника, годин п'ять скоро йде.
На догоду потенційному клієнту працівники показують товар.
Ну нормально, клієнтів хватає.
Я так бачу, що у вас тут, в принципі, є, щоб багато зразу. Чи це все вже на заказ пішло?
Я не при ділах даже вірю, то, то ще, ще глав- головніший начальник перестав тішити.
Цікавимося, як давно тут діє виробництво.
Ну то він з чотирнадцятого року начав. То він там в Києві.
Ну тут проста людина тримати не зможе.
Та ні, ми от четверо скинулися по два рубля, нормально.
Виробництво пелетів у Чорнобильській зоні не секрет для місцевого лісника. Він не бажає показувати своє обличчя і просить не називати його справжнє ім'я з міркувань власної безпеки.
Що, що стосується цього цеху, ну, всі в зоні відчуження, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, е, знають, що там почався рух. І цех спокійно працює, відвантажує продукцію, деревина різна. Ну, ризики дуже великі, тому що у нас же діють гігієнічний норматив щодо е, накопичення радіонуклідів в деревині, який передбачає, що е, деревину можна вивозити із зони, але не для з метою спалювання.
Це Дмитро Бобро, кандидат фізико-математичних наук. Два роки поспіль науковець обіймав посаду заступника голови в Агентстві з питань управління зоною відчуження.
Будь-які виробництва в зоні мають е, е, робитися тільки за умови жорсткого дотримування правил і вимог радіаційної безпеки. Те, що стосується пілет, насправді у мене дуже великий, ну таке, як це правильно сказати, опасіння. Навіть якщо контролюють ці пілети по цезію, але з деревини, яка виросла в Чорнобильській зоні, то дуже висока ймовірність, що по стронцію вони не пройдуть.
Аби з'ясувати, хто ж стоїть за цим бізнесом, телефонуємо на номер, який отримали у працівників цеху. Представник виробництва наполіг на особистій зустрічі. Розмову з ним ми записали на диктофон.
Ви мені скажіть, мене цікавить слідуючий момент. Це ринок України чи це експорт?
Україна, Україна.
Є е, так званий наказ Міністерства охорони здоров'я е, по вмісту е, цезію і стронцію в деревині.
Угу. Угу.
Дивіться, в мене є специфіка. Специфіка полягає в чому? В договорі я е, буду прописувати, що це просто дерев'яна гранула пресована.
Угу.
Е, в мене є обмеження, чому? Тому що ту сировину, з якої я купляю, вона е, не йде, не, ну, не є обмеження з приводу спалювання і цільового кінцевого використання.
Отже, дерев'яне паливо пелети, виготовлені у Чорнобильській зоні, продаються під виглядом гранули, щоб оминути законодавчі обмеження. Цікаво, що про перевищення вмісту шкідливих елементів у деревині чоловік говорить відкрито.
Якщо ти її везеш на експорт, нема проблем, вези.
Мгм.
Якщо ти її везеш, грубо говоря, там для інших цілей, для меблів, для всього остального, теж вези, нема проблем. Но буває, що роблять так. Приїжджають до кінцевого споживача, беруть золу, везуть на аналіз.
Мгм.
І добре, якщо вона там в цих нормах мінімальних проходить. А скоріше всього, що буває, що не проходить.
Ми сказали представнику компанії, що зацікавлені в купівлі пелет, та поцікавились, чи не виникне у нас проблем з вивезенням продукції із зони. Питання лише в тому, е, я, там ми там, коли були, там були два ка пе пе. Чи не буде проблем з ка пе пе?
Це мої питання. Ви кажете, що ви їдете на завод, вони вже всі все знають. Ми на заводі документи виписуємо вам. І машина з документами нормально, в нормальному режимі їде в Київ.
У комерційній пропозиції, яку ми отримали від представника компанії, ми дізнаємося ціну питання. Виявляється, вона майже не відрізняється від ринкової. Зверніть увагу на назву компанії. Бізнесом у Чорнобильській зоні займається ТОВ «Anyway». Ми вирішили перевірити, чи законною є діяльність фірми у Чорнобильській зоні. Ось перелік із сімдесяти одного підприємства, що мають діючі дозволи на діяльність у зоні відчуження та безумовного відселення. Компанія Anyway тут відсутня, а отже провадить своє виробництво в зоні без необхідного на те дозволу.
Якщо на цьому підприємстві воно працює нелегально, а значить, а це означає насправді, що там не дотримуються вимоги радіаційної безпеки, то це тільки поглиблює небезпеку, це підвищує ймовірність того, що ну, це під... насправді з цим потрібно йти в, в правоохоронні органи. Це вже підсудна справа, причому підсудна для обох сторін. І для державних службовців, які в зоні, ну, на це згрили очі, і для самої компанії, яка працює без дозволу.
Ми перевірили радіаційний фон та вміст цезію і стронцію у продукції, яку нам дали на виробництві. У даному зразку показники були у нормі. Однак питання безпечності виробництва загалом залишається відкритим, а також і те, як вдалося налагодити виробництво без спеціального дозволу та ще й організувати збут деревини за межі Чорнобильської зони попри два ка пе пе.
Територія Вільчі – це під контролем правоохоронних органів. Давайте почнемо з цього. Два ка пе пе, тобто без дозволу ментовської криші чи ментовського дозволу там неможливо нічого. Звичайно, податкових органів там немає. Контролю як такого немає.
Виявляється, що одна із двох засновників компанії Anyway, Наталя Тарасівна Купранець, дружина начальника департаменту захисту економіки Національної поліції України Ігоря Михайловича Купранця. Подружжя задекларувало простору квартиру, чималу земельну ділянку, дві автівки класу люкс, три коштовних годинники, прикраси, твори мистецтва і ще приблизно три з половиною мільйони гривень заощаджень готівкою.
Кожному факту внесення зазначених матеріалів, якщо з бюджету
Ми вирішили поцікавитися у пана Купранця походженням його статків та поінформувати поліцейського про незаконний бізнес власної дружини.
не закривати причина що гроші на комерційні структури закривають на виконані роботи.
Однак у відповідь на наш запит про інтерв'ю отримали відмову. Телефонуємо. Пане Ігорю, у мене до вас буде прохання. Чи не могли б ми з вами зустрітися сьогодні, там, наприклад, на кілька, не знаю, на хвилин двадцять-тридцять, чи аби ви...
Ні, не могли би.
Чому?
Тому що я не хочу з вами зустрічатися, а відповідь на запит ви отримаєте в письмовому вигляді.
Пане Ігор, тоді таке до вас запитання.
Будьте здорові.
Таке... Зачекайте секундочку, будь ласка. Восьма ранку. До будинку начальника департаменту захисту економіки Національної поліції України під'їжджає чорний джип Toyota Land Cruiser. Він не зазначений у декларації чиновника, але може бути його службовою машиною. За кілька хвилин з'являється і сам Купранець. Компанія вашої дружини Anyway займається виробленням дерев'яних пелет. Як ви можете це прокоментувати? Втретє поспіль отримавши від коша від впливового полісмена, журналісти «Слідства.Інфо» розраховують, що незаконний бізнес дружини власного підлеглого прокоментує особисто міністр внутрішніх справ Арсен Аваков.
Которая документирована, которая сегодня реализуется. Реально это.